Christ is risen, dear brothers and sisters. No matter what age we are, we want to live. Який би ми не мали вік, ми хочемо жити. Це є рефлекс, який є вмонтований в кожну клітину нашого тіла. Якщо я запхаю палець у свічку, відразу автоматично моє тіло відтягає, тому що пальчик може спалитися, може пошкодитися. Тіло себе захищає від небезпеки. Ми боїмося протягу, принаймні в деяких країнах. Ми чистимо зуби, щоб зуби не боліли. Ми ходимо до лікарів, ми вважаємо на дієту, можливо, робимо якісь фізичні вправи, бо ми хочемо, щоб наше тіло жило, щоб воно було в добрій формі і якнайдовше. Сьогодні навіть ми маємо культ молодості. Ми підтягаємо свої зморшки, інші якісь, знаєте, штучки. Мільйони жінки і навіть чоловіки видають на креми. Ми хочемо жити. Це нормально. І ми тепер третій тиждень святкуємо праздник життя, в якому Бог, який нас сотворив на свій образ і свою подобу, дарує не лише довше життя до сотки, але вічне життя. Життя, яке виходить поза всі виміри цього світу. The feast that we are celebrating already now in the third week of the resurrection of the Lord is the feast of our life. You want to live. I want to live. We all want to live. And we sing so many times, Christ is risen from the dead, trampling death by death, and to those in the tombs giving life. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Бог дарує нам життя.
Сьогодні багато хто сумнівається, чи є життя після фізичної клінічної смерті. І наші перспективи, зокрема в цих наших країнах, є обумовлені запереченням вічного життя. Є тільки це життя у цій формі, у цьому тілі. Як щось трошки занадто болить, якщо людина вже не потрібна, якщо вона непродуктивна, хрестик можна поставити, якийсь укол, і ми позбуваємося людини. Церква нас кличе, Євангеліє нас пропонує повірити в життя, повірити, що ти є створений жити вічно. Кожен з нас створений жити з Богом вічно. Ми віримо і сумніваємося. Я також, знаєте, часом сумніваюся, що і як. Але правда, яку ми зараз проголошуємо, яку ми оспівуємо, є, що ти і я, що ми всі створені Богом для вічного життя з Ним. І що всі ці речі, які заперечують це вічне життя, наш гріх, наш негативізм, наша можливість когось принижувати, насильством когось калічити, починати війни, де гинуть і старі, і діти, і всі, хто попадають під постріли, під бомби, що все це не має вічної сили над нами. І ми маємо певні досвіди, які нам доказують про це. Ми пам'ятаємо своїх батьків. Ми пам'ятаємо своїх священників. Є пам'ятник, який отця Отто тут, так би сказати, робить присутнім. Але ми маємо також у цій громаді тепло душі. Це не є ілюзія якась, це є правдивий духовний зв'язок між вічним життям і нашим життям. Цей зв'язок, який ми маємо зі своїми покійними батьками, знайомими, друзями, показує, наскільки для нас є важливе пережиття вічності.
Отож ми зараз з мироносицями, жінками стоїмо перед цим великим таїнством, чудом, що Бог увійшов у нашу смерть і своєю присутністю смерть знищив. І ці жінки прийшли, вони спочатку не хотіли вірити. Вони бачили розп'ятого, вони його хоронили. І у всіх чотирьох Євангеліях є цей факт порожнього гробу. Не шукайте його тут, його нема. Він між живими. І ми знаємо, що жінки були перші, які побачили Воскреслого, побачили порожній гріб і пішли, як ми співаємо в утренні, веселими ногами сповіщати іншим. Будьмо у нашому празнику, у нашому святі, у нашій скромній спільноті благовісниками. Несім цю новину. Жиймо один з одним, щоб підтримати наше пережиття вічності, до якої ти і я, до якої ми всі призначені. May the peace and joy of Easter remain with you. May you carry, like the women who came to the grave and first saw it empty, may you carry with happy feet, as we sing in the Byzantine liturgy. With happy feet, they carried the news that the tomb is empty, that Christ is risen, and that he trampled death by death so that you and I can live eternally with the Lord. Let that be our hope. Because when we know that we will live eternally with the Lord, we are at great peace and we have great joy. Нехай радість празника Пасхи перебуває з вами сьогодні і по всі дні життя вашого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!